Мені кажуть, що це як відток і контроль об'єднання людей найбагатших. Най-найбагатших. Вони мають раніше всіх інформацію про війни, і в них є, передається таємна книжка і ключ в Ізраїль. Як прольється ізраїльська кров, то тоді зміна переходить і сідає на трон Китай. Вісім. Цифра вісім. Як два кола. Вони змістяться, зійдуться. Це буде вісім, шість. З двадцять шостого по двадцять вісім. Восьмий рік будуть як тріщина, зміни.